23 лютого працівники профтехосвіти міста вийшли на мітинг під стіни Кам'янець-Подільської міської ради. Вони вимагали у міської влади вирішити питання з їх фінансуванням, адже понад 2 місяці працівники не отримують заробітної платні, а студенти – стипендії. Але найголовнішим питанням є те, що діти-сироти, яких там навчається 34, зовсім залишились без харчування.
І головне те, що наші сироти, яких 34, не отримують ні харчування, ні грошей, нічого.
У нас в місті стільки підприємців. Люди, поможіть прогодувати 40 сиріт, які сьогодні нікому не потрібні. 40 дітей, які голодні. Я дзвоню кожне утро на фірму і прошу, дайте хоч на сьогодні щось дітям. Я не своїй дитині прошу, я прошу цим сиротам.
Не словом, а ділом депутати Кам'янець-Подільської міської ради за ініціативи народного депутата України Володимира Мельниченка вирішили допомогти у цій ситуації. Депутати від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Кобильник, Світлана Старченко, Андрій Мастикаш, Дмитро Васильянов, Артем Дюднєв, Олександр Бабчинський, Анатолій Качуровський, Геннадій Невенчан, президент депутатського клубу член партії «Рідне місто» Андрій Гамалій та голова фракції політичної партії «Відродження» Валерій Слободян передали Центру професійно-технічної освіти продукти харчування, щоб хоч на деякий час забезпечити харчуванням дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Сьогодні в країні в зв'язку з прийняттям закону про бюджет на 2016 рік, ви знаєте, виникла, можна сказати, критична ситуація з приводу фінансування професійно-технічної освіти. Зважаючи на те, що можливості нашого міського бюджету дуже обмежені, для нас це питання для нашого міста надзвичайно гостре, але і педагоги, які працюють в центрі професійно-технічної освіти, діти, які тут навчаються, це наші кам'янчани, і ми зобов'язані про них турбуватися, адже за ними стоять сім'ї. І на сьогоднішній момент вже практично 2 місяці люди без заробітної плати, студенти без стипендій, і харчування дітей-сиріт під великою загрозою. Володимир Володимирович Мельниченко та депутати фракції «Блок Петра Порошенка», депутати, голова фракції «Відродження» Валерій Слободян, також голова депутатського клубу Андрій Гамалій, вирішили надати посильну допомогу в харчуванні дітей-сиріт і привезли продукти харчування для того, щоб хоч на деякий період забезпечити обідами дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми будемо тримати на контролі це питання, тому що все-таки сподівалися, що уряд якось вирішить. Але поки не вирішиться ця ситуація, то і завтра, і післязавтра, скільки зможемо, стільки будемо надавати посильну допомогу для того, хоч би забезпечити харчування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Я хочу щиро подякувати Світлані Володимирівні Старченко, Володимиру Володимировичу Мельниченку особисто за допомогу, практичну допомогу. Тому що дійсно сьогодні ми у скрутій ситуації, на жаль, так вийшло непорозуміння, і діти залишилися без харчування, ну, не без харчування, але скруто з харчуванням. Ми не витягуємо ту державну норму, яку потрібно дітям-сиротам. Тому ця допомога сьогодні дуже вчасна, і я щиро-щиро дякую.